триста доларів, аби потрапити до Молдови. Таку ціну для військовозобов'язаних встановив правоохоронець на Одещині. Він, за даними слідчих, на транзитній ділянці Одеса-Рені, яка проходить територією сусідньої країни, організував заробіток на пропуску чоловіків призовного віку. Так, у грудні дві тисячі двадцять четвертого він запропонував знайомому підприємцю перевозити охочих чоловіків через пункт пропуску. За проїзд транзитного таксі він вимагав платити йому по триста доларів США з пасажира. Вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого року Де Бе Ер припинило нелегальний підробіток правоохоронця. Йому призначено покарання у вигляді двох років позбавлення волі. Напав на військового, сяде на вісім років. У Дніпрі суд покарав двадцятип'ятирічного чоловіка, який напав на військовослужбовця біля вокзалу. Це сталося вночі другого квітня у центральному районі міста. Зловмисник ударив чоловіка по голові ззаду, забрав сумку з грошима та телефоном і втік. Потерпілий знепритомнів, а коли прийшов до тями, речей уже не було. Поліцейські швидко встановили особу нападника, того ж дня його затримали. Суд визнав чоловіка винним у розбої та призначив покарання – вісім років в'язниці з конфіскацією майна. Під час сварки напав на свою дружину із ножем. Жінка дістала тяжкі поранення, її госпіталізували до лікарні. Це сталося в Івано-Франківську двадцять першого жовтня близько вісімнадцятої нуль нуль у під'їзді житлового будинку на вулиці Довженка. Лікар швидкої допомоги повідомив поліцію, що знайшов жінку з ножовими ранами. Правоохоронці з'ясували, що під час конфлікту чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, завдав дружині кілька ударів ножем у живіт, стегно та руки. Після цього втік з місця події. Нападника вдалося затримати та повідомити про підозру. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Колишнього директора молодого театру та викладача університету імені Карпенка-Карого взяли під варту до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року без права на заставу. двадцять першого жовтня йому повідомлено про підозру у систематичних зґвалтуваннях і сексуальному насильстві щодо студенток, серед яких були й неповнолітні. За словами заступниці генерального прокурора Марії Вдовиченко, це перша справа в історії України про сексуальні домагання, харасмент, яка дійшла до стадії реального розслідування та оголошення підозри. За її словами, тих дівчат, які відмовлялись підкорятись, чоловік принижував, знецінював, не допускав до участі у виставах, погрожував виключенням з університету та перешкоджав подальшому працевлаштуванню в театрі. Нині триває розслідування.